В Києві внаслідок атаки російськими безпілотниками є постраждалі 11 людей, серед них двоє дітей. Руйнування та загоряння від атаки безпілотниками відбулися у трьох районах столиці. В Оболонському пошкоджено 9 житлових будинків. В одному з них сталося загорання на останньому поверсі. Також знищено або пошкоджено 11 транспортних засобів. Пошкоджено територію торговельного центру. У Святошинському та Шевченківському районах пошкоджені житлові будинки. Загалом від російської нічної атаки постраждало 11 осіб віком від 14 до 70 років. Друзі, і зараз з нами вже на зв'язку перебуває наша колега, кореспондентка «Апострофу» Юлія Зубченко. На місці, я так розумію, падіння, збиття, ураження одного з безпілотників або кількох. Зараз від неї всі подробиці почуємо, дізнаємося. Юлія, розкажи, будь ласка, нашим глядачам, де наразі ти перебуваєш, чи вдалося тобі поспілкуватися, можливо, з очевидцями, і що зараз роблять надзвичайники, можливо, є лікарі. Будь ласка, вся інформація від тебе. Прошу, Юлю.
Вітаю, Владислава, вітаю глядачів Апостроф TV. Дійсно, сьогодні вночі, як мені розповіли, о 12:30 ночі уламки дрону впали в Оболонському районі столиці. Ми перебуваємо якраз неподалік від місцевого торгового центру. Як ви можете побачити позаду мене, дуже сильно постраждали місцеві будинки, вибито дуже багато вікон, і зараз от комунальники починають потроху розбирати ці завали, намагаються прибрати скло, прибрати будівельне сміття, котре накришилося під ногами. Також, насправді, постраждало дуже багато автівок. От навколо нас ми не побачили ще жодної непостраждалої автівки. У багатьох побиті вікна, побите скло, капоти, тобто дуже сильно постраждало майно у людей. Також ми встигли поспілкуватися з місцевим майстром. Чоловік тримає майстерню з ремонту побутової техніки навпроти, і він дуже засмучений, розповідає, що всі вікна побиті, навіть частина цієї техніки, котру йому надавали на ремонт, вона також пошкоджена. Також ми можемо бачити, що навіть місцеві підприємства постраждали, але поруч зі мною зараз знаходиться голова Оболонської районної адміністрації Кирило Фесик. Пане Кирило, можете загалом розповісти, в якому стані зараз ця місцевість і що зараз тут роблять комунальники, рятувальники, який зараз стан подій?
Недобрий ранок для всієї Оболоні, для Києва. На жаль, чергова терористична атака на столицю без будь-якого сенсу, тому що жодних військових чи промислових цілей тут не було.
Три падіння, три вибухи, з яких причин важко на сьогоднішній день коментувати, це мають експерти коментувати. Одне було тут влучання в 12-й поверх і в дах, вибито, спалена квартира, шкода значна, пощастило, людина була поряд в кімнаті, в яку влетів дрон, тобто фактично буквально 3 метри людини врятувало від смерті. Це чудо. Значних шкод на здоров'я нема, постраждалих в будинках більше 20, тому що три вибухи, фактично вони в геометричній лінії в 1 кілометр. Всі три вибухнули, і значна шкода Dreamtown постраждав. Правильно ви зазначили, що багато малого бізнесу постраждало, багато автівок, ну там, я думаю, що під нашим розрахункам більше 20. На сьогоднішній день вже там з 7 ранку, там, де закінчилися слідчо-оперативні дії, там, де закінчило працювати СБУ, Національна поліція, тому що це теж важливо фіксувати для подальшої там правової роботи з державою-агресором. А там вже йде розбирання завалів, працює багато техніки, і важка техніка, там побачите, з цього боку працює. Тут працюють двірники, прибирають де можна. На сьогоднішній день на 12 зустріч в штабі всіх постраждалих в адміністрації, це поряд буквально 5 хвилин. Ми збираємо, людям роз'яснюємо, як отримати допомогу від держави, від міста, від благодійних фондів. Всі моменти, які є, допомагаємо з документами, всіх закликаємо з постраждалих будинків приходити, але ми вже багато з ким поспілкувалися, я вже цю локацію там 20 разів обійшов. І теж велике прохання, перше, звісно, реагувати на тривогу, і друге, хто має майно, яке не внесено в реєстри, внесіть його в реєстри, тому що потім важче отримати по єВідновленню компенсацію. Це дуже важливий момент, щоб претендувати. Іноді люди потім приходять, а вже там документи згоріли, тому це важливий нюанс, просимо з цим попрацювати. А так, я думаю, що впораємося.
Загалом відомо про 11 постраждалих. Чи ви не в курсі, можливо, хтось госпіталізований, в якому стані ці люди?
Інформації про госпіталізованих нема, от, і, відповідно, важко постраждалих нема. От, тому психологічна травма, люди хочуть відчувати, що ну, просто вже за межею втоми, я бачу стан людей, але всі відносно згуртовані, намагаються один одному допомагати, тому будемо ну, головне, що нема загиблих, я вам так скажу. Дякую.
Тож ось така ситуація на зараз. Як ви можете бачити, потроху все більше розбирають цих завалів, потроху більше також моїх колег працює. Тож будемо сподіватися, що найближчим часом дійсно наслідки атаки ліквідують і район почне відновлюватися. І сподіваємося, що найближчим часом тут вийде відновити те, що знищено. Наразі ось така інформація. Колеги, передаю слово вам.
Так, Юлю, дякуємо тобі. Нагадаю, з нами на зв'язку щойно була Юлія Зубченко, наша кореспондентка, розповіла про наслідки атаки на столицю.